Так, друзяки, ось такий бичок. Це у нас Жорік. Йому скоро буде вже рік часу. Десь в січні, ну десь в кінці січня місяця. От, по живій вазі, ну не знаю, я вже думаю, що десь під триста кілограмів має, може і більше. От, такий бичачок. Тільки що їх погодував, поїв, бачите, комбікорму, сіна. Трохи аж ти буйний, хочеться бити. Отакий Жорик. Оце, друзяки, у нас Персик. Вік такий же самий має, як оцей Жорик. Десь, ну, ну, я їх в один і той же самий час купляв на початку березня. От, ну і жива вага в них десь так, в нього така ж сама, як в Жорика, приблизно десь під триста кілограм. От, ну я вже їх, правда, давно не міряв, не знаю, може вже і більше мають. От, ну він, правда, за Жорика трохи е, нижчий. От, але він е, глибший передок має, і якщо міряти обхват, обхват грудей, то він навіть на два-три сантиметри все більше показує. Отак. Передок, бачите, нижчий в ньому, такий глибший. От. От такий бичачок.